Екзаменаційний маршрут номер дванадцять сервісного центру сімдесят один сорок один міста Черкаси. Друзі, вітаю вас! Іспит у вас буде починатися ось звідти, де виїжджає оцей навчальний автомобіль. Повертаєте згідно даного маршруту на вулицю Академіка Корольова. І далі нам також необхідно повернути праворуч. Також це у нас буде вулиця Академіка Корольова. Тут у нас по одній смузі в кожному напрямку. Смуга досить широка, в принципі, комфортно їхати. Дотримуватись безпечного інтервалу можна без проблем. З'являється додаткова смуга, вмикаємо правий показчик повороту, подивились у праве дзеркало і перелаштувались у середню смугу. Бачимо попереду знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один, пішохідний переход. Та на іншому боці, на дальній границі пішохідного переходу, знак п'ять крапка тридцять вісім крапка два, його зеркальне відображення знаку номер один. Займаємо середнє положення і згідно дванадцятого маршруту нам необхідно рухатись прямо на даному перехресті регульованому. А прямо ми можемо їхати, як ви побачили на знакові п'ять шістнадцять був напрямок руху по полосах, ми можемо рухатись тільки прямо з цієї середньої полоси. Проїжджаємо перехрестя, обов'язково дивимось по сторонам і займаємо крайнє праве положення. Але там вже припарковані автомобілі, тому лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало, повернули голову на секунду і, пересвідчивши, що там нікого нема, ні в сліпій зоні, ні, ніхто не рухається по цій полосі, продовжуємо рух прямо. Тут у нас з'являється вже, можемо перелаштуватися, полоса у нас вже з'являється, вона вільна від запаркованих автомобілів, і ми рухаємось прямо, умовно поділивши дорогу на рівні частини. Перелаштовуємось, бо у нас припаркований автомобіль, і вже, в принципі, в цій полосі ми і залишимось, тому що зараз ми будемо виконувати поворот ліворуч на вулицю Руставі. Хоча можна було б, звісно, і перелаштуватись. Вмикаємо лівий показчик повороту. Бачимо знак два крапка один «Дати дорогу» і надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі по вулиці Руставі.
Зліва у нас там вже нікого нема. Справа також надаємо перевагу. І займаємо крайнє праве положення на дорозі. Я однією рукою тримаю камеру правою рукою, лівою рукою обертаю кермо та перемикаю передачі. Так, тут у нас сама така погана ділянка дороги з усіх маршрутів. Вмикаємо лівий показчик повороту, надаємо перевагу автомобілю і рухаємось прямо. Зараз ми об'їдемо цей пішохідний перехід, трохи знижуємо швидкість. Блін, ох і дорога. І повертаємо, верніше, перелаштовуємось у праву смугу. Пішохідний перехід, пішоходів нема. Я вам нагадаю, що якби затор би виник за пішохідним переходом, який змусив би вас зупинитися на пішохідному переході, тоді ви не маєте права виїжджати на такий пішохідний перехід згідно пункту правил вісімнадцять крапка шість. Рухаємось. Зараз у мене п'ята швидкість і третя передача вімкнена. Знову пішохідний перехід. Вони тут такі досить, за що того, що дорога досить широка, треба дивитись і на ту сторону дороги, там чи хтось не почав вже рух. Тобто контролювати треба, чи хтось іде, чи не йде, щоб не було зараховано як помилка. Знов пішохідний перехід. Друзі, передивляйтесь маршрути. Той, хто дивиться по декілька разів маршрути, передивляється їх, запам'ятовує ситуацію, той вдало складає іспит. Тому, будь ласка, дивіться, бо навіть досвідчені водії, коли приїжджають в інше місто, їм досить не, незручно їздити, бо вони не знають особливості дороги. Зупиняємось, надаємо перевагу пішоходу. Людина трохи здивована, що її пропускають, тому що водії зазвичай не пускають пішоходів. Та й самі пішоходи тут намагаються перейти тоді, коли вже машини приїхали, тому і машини такі їдуть, типу, ну ок, типу, ти стоїш, то я буду їхати. Заїжджаємо на перехрестя з круговим рухом, ніяких поворотів ми згідно правил не повинні вмикати. І рухаємось у правій полосі. Надаємо перевагу автомобілям, якщо вони є.
Автомобіль зупиняється, лівий показчик повороту, об'їхали, зайняли крайнє праве положення. Сьогодні дуже гарний сонячний день. Припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, об'їхали і з'їжджаємо з перехрестя з сигналом повороту, з правим. Бачимо, там у нас іде пішохід далі, але цей пішохід у нас іде не по правилах, звісно, можна було б і пропустити. Але автомобілів позаду нема, то якби був би плотняк там ззаді, я б пропустив би, щоб швидше людина покинула проїзну частину. Тримаємось правої сторони дороги. Краще перехрестя з круговим рухом проїжджати у середній полосі, безпечніше. Хоча ми можемо з будь-якої їхати. Перелаштувалися в середню полосу. Бачимо знак чотири десять перехрестя з круговим рухом, а також знак два дроб один, два крапка один, верніше, дати дорогу. Під'їжджаємо до перехрестя. Рухаємось. Ну тут, звісно, ось в, в такій ситуації зараз лівий показчик повороту краще вмикнуть, бо тут у мене з лівої полосі трохи по діагоналі їде автомобіль. Ось, до речі, він зараз з'їхав. Вмикаємо правий показчик повороту та з'їжджаємо в свою полосу. Тут же до пішохідного не перелаштовуємось, бо тут суцільно, там вже автівка запаркована, тому їдемо прямо. Вмикнув лівий показчик повороту, то ви зрозуміли, щоб людина не, не надумала мене об'їхати і підрізати, не порушити мою траєкторію мого руху, то що в мене є перевага, тому краще вмикнути показчик повороту і показати, що я буду їхати далі по колу. Зупиняємось перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три і чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Коли загориться зелений, то дивимось уважно, чи всі пішоходи закінчили перехід проїзної частини, бо зараз поспішають всі на роботу і стоїть маршрутка, хтось може бігти там, не дивлячись на дорогу. Правий показчик повороту, подивились у праве дзеркало, нікого Так людина ось виїжджає, друзі, отак ніколи не виїжджайте. Коли ви хочете надати перевагу, то перевага, як на мене, надається вона е, трохи понятніше, ніж отак, як зараз цей водій зробив. Тому що я перед цим маршрут записував, людина виїжджає, вона взагалі не... Ні, вона дивиться. Він дивиться на мене і їде просто, розумієте? Можете передивитися в одинадцятому маршруті попередньому. Такі взагалі без печальки. І цей також, бачите, от як виїжджає. Тобто, ти ж теж зчитуєш, я навіть не знаю, що ти зараз будеш робити. Тобто, коли ви надаєте перевагу іншому автомобілю, то знижуйте швидкість, щоб було е, чітко зрозуміло, що ви зупиняєтесь. А то так їде з таким цим, як будто він зараз буде продовжувати рух. Ну, звісно, якби він його продовжив, я б його пустив би. Хай б їхав би далі собі там шукав щось. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Також зараз ось зелений загориться і не поспішайте рух. Тому що стоїть оцей бус, і за ним хтось там може ще якийсь пішохід, наприклад, закінчувати перехід проїзної частини. Рухаємось прямо. Це у нас вулиця Сумгаїтська. Ось бачите, як людина ось зупинилась, да, порівняно з тим, перед, як перед тим водій зробив. Він зупиняється, він крадеться, він просто підкрадається. І по ньому, по його діях, по його швидкості, по його намірах, ну чітко ж видно, що він буде зупинятися. Ти спокійно собі їдеш. А як той, що виїжджає так, як будто він і хотів далі продовжувати рух, то він збиває з пантелику, і він же ж такі ж водії, вони потім же ж затримують рух. То що я зупиняюся, не знаю, що ти зараз будеш робити. І я е, також затримую автівки, які позаду мене. Тобто, ну така цепна реакція і пішохідний перехід. Під'їжджаємо, уважно дивимось. До речі, зараз у нас пів дев'ятої. Коли ви будете складати іспит, то це вже буде трохи пізніший час, автівок буде на дорозі трохи більше, тому враховуйте це. Зупиняємось на світлофорі. У нас там вже дозволяючий сигнал. Завчасно п'ятдесят-сто метрів у населеному пункті вмикаємо правий показчик повороту. Зараз повезе, якщо ці всі автівки, які стоять у нашій полосі, якщо вони будуть повертати всі праворуч. Поки що, якщо ми рухаємось, значить вони всі повертають праворуч. Якщо хтось сюди встав, той, хто буде рухатись прямо, то будемо вже чекати на дозволяючий сигнал світлофору. Тому краще, якщо ви їдете прямо, не займайте цю праву полосу, там, де є стрілочки зелені на білій табличці біля червоного сигналу світлофору, щоб дати можливість розвантажувати трохи потік.
Сьогодні дуже гарний сонячний день, дуже гарно записувати. Записую на гарну камеру, якість чотири ка, все можна роздивитися. Тому буду вдячний за ваші якісь дії з вашої сторони. Написати коментарі, там може хтось, у кого є можливість підтримати канал матеріально, є карта Приватбанку в описі. Також, якщо там бачите рекламу, яку YouTube вставляє, то буду вам вдячний, якщо ви не будете її пропускати, а подивитись там хвилинку чи пів ту рекламу, також буду вам за це вдячний. Щоб хоч якось компенсувати е, свої затрати, бо все на власному ентузіазмі. Рухаємось прямо, бо дуже люблю свою справу. Рухаємось прямо. Пішохідний перехід також що був у нас. Це у нас вулиця Академіка Корольова. Зараз швидкість п'ятдесят кілометрів на годину, але раджу вам їхати десь зі швидкістю сорок-тридцять п'ять і на другій або третій передачі, якщо це механіка. Повертаємо ліворуч і продовжуємо рух прямо. Все бачимо, хтось вже складає іспит, ось виїжджає. Вмикаємо лівий показчик повороту, надаємо перевагу зустрічному транспорту та повертаємо ліворуч. Друзі, дякую, що дивитесь. Дякую, що підтримуєте. Підписуйтесь на канал. Бажаю всім вдало скласти іспит і до зустрічі на дорогах. Всім пока!